Вітаю, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про наших домашніх улюбленців. А про яких саме тваринок ми будемо розмовляти, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Так, вірно, це собака. Шерсть м'якенька і гладенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царап. Хто ж це, дітки? Ну, звісно, це котик. У морі жить не хоче, хоч кажуть, що морська. Тваринка дуже гожа, безхвосна і метка. Маленькі оченята, товстенька в неї спинка. Та що ж це за двірятко? Звичайно, морська свинка. Він барвистий і крилатий, і яскравий дуже. Кажуть, що його навчити можна говорити. Дзьоб гачком у цього друга, ну а зветься він папуга. Так, молодці, дітки. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Кіт чи собака». Я буду називати риси характеру тварини, а ви будете відгадувати, хто це – кіт чи собака. Він охоронець. Так, молодці, це собака. Він охороняє будинок. Любить багато спати. Вірно ви сказали, малята, це котик. Його легко дресирувати. А вже ж, це собака, ось погляньте, який він молодець.
Хто ж у нас наступний? Любить вмиватися. Ну, звичайно, це котик. Любить прогулянки на вулиці. Вірно, це собака. А хто полюбляє муркотіти? Так, це наш котик-муркотик. А зараз ми з вами перевіримо, які правила поведінки з тваринами ви знаєте. Якщо твердження правильне, плескайте в долоні. Якщо помилкове, стукайте кулачками. У людному місці собаку водити тільки на повідку. У собак та котів повинно бути своє місце в квартирі. А чи можна дражнити собаку? Молодці, чую, як ви стукаєте кулачками. За домашніми улюбленцями треба прибирати. Безпритульних тварин можна підгодовувати лише з батьками. Які ви молодці! Всі впорались з завданням. Я бачу, що ви дуже любите тварин, але не забувайте про те, що ви відповідальні за тих, кого приручили. А в кого ще немає домашнього улюбленця, бажаю, щоб він з'явився і став для вас найкращим другом. До нових зустрічей, малята!